Сінь Цзіньпін уже в курсі. М11 на продажу. 2012 рік. Машина не фарбована. Косячки зараз я по неї покажу. Ось так виглядає кузов. Є косячок ось тут. По порогам є вопросы. Камера заднього виду. Газ, бензин. Отакі диски в неї. Жучок є маленький ось тут. І починає ось тут, по крилу. Машина технічно вся в справному стані, повністю обслужена. 170 пробіга. Є камера заднього виду. Задній салончик виглядає ось так. Можливо, потребує хімчистка салону. 2012 рік. Газ, бензин, ціна 2500. М11. Зацікавила? Приїжджай.